Мир вам, друзі! Слава Ісусу Христу! Хочу звернутися до Божого Слова. Євангелист Матвій в 11 розділі, у 28 тексті пише такі слова. Божий Син Ісус Христос звертається до людей, 11:28. «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Шановні друзі, як 2000 років назад Христос звертався до людей, які попали в непрості обставини, які були струджені і обтяжені, які попадали в різні депресії. Христос кликав людей, і ті люди, які приходили до Нього, Він давав їм звільнення. Я хочу звернутися саме до таких людей, які в своєму житті попали в непрості обставини. На базі церкви «Добрий Самарянин», село Зозів, ми займаємось служіння центру реабілітації або служіння Дому милосердя. Люди, які мають залежність, наркозалежність, алкозалежність або просто попали в якісь обставини, важкі обставини в своєму житті. Ми таких людей запрошуємо, так як це робив Божий Син Ісус Христос. Прийдіть всі обтяжені і струджені, і я вас заспокою. Тому я хочу звернутися саме до тих людей, які потребують цього, які потребують звільнення від тяжких обставин. Ми вас запрошуємо, раді будемо з вами попрацювати на Центр реабілітації «Добрий Самарянин», село Зозів. Більше інформації в описі під відео. Хай Господь вас всіх рясно благословить.